Холодильні елементи. Ось, вкладаються вони в цю холодильну сумку, і ми так транспортуємо з Берестовецької амбулаторії.
Так у Іванічівському фельдшерсько-акушерському пункті, що на Костопільщині, зберігають вакцини. Однак в їхньому арсеналі препарату проти грипу поки немає. В медзакладі його не купують, бо не звертаються охочі щепитися, каже завідувачка ФАПу Марія Гаврилюк. Наразі хіба що консультуються.
Ця вакцина, вона ж є платною, і там ціна в неї відносно немала. То якщо в нас люди такі, заробітна плата в межах півтори, там дві тисячі, то рахують, що це для них дорого.
Особливо не цікавить вакцина проти грипу і відвідувачів цієї аптеки, розповідає провізор Ганна Раєва. Та й не продають її тут, бо таку вакцину потрібно зберігати при спеціальній температурі. І поки бажаючий щепитися донесе ампулу звідси до лікарні, її вміст може зіпсуватися.
Ми не можемо дати гарантії, що ця, що ця людина далі поза аптекою дотримається умов зберігання до моменту введення цієї вакцини, розумієте? І тому є, ну, є така, ну, є така можливість, що людина введе неякісну вакцину.
Тож продають її тільки в аптеках при лікарнях. Коштує вакцина проти грипу до ста гривень. Та декретовані групи населення – лікарів, освітян щеплюватимуть безкоштовно. На це виділять гроші з місцевих бюджетів. Очікують напливу охочих вакцинуватися проти грипу з наступного місяця у Костопільській центральній районній лікарні. Тут і нині вже більше шістдесяти бажаючих, поки всі медики.
Це ті лікарі, ті медичні сестри, які безпосередньо будуть працювати у вогнищі грипу. Це лікарі загальної практики сімейної медицини, це маніпуляційні, реєстратура.
У профільному управлінні констатують, охочих щепитися проти грипу щороку більшає, хоча й нагадують, вакцина не є панацеєю.
Вакцина захищає тільки від того, що якщо людина не заразиться грипом, це перебіг протікання буде набагато легший. А панацея є це наші з вами санітарні умови і також профілактика заключається в тому, що якщо людина хвора, нема чого ходити в колективи, надівати маски, мити руки, полоскати горло і вживати вітаміни.
Із профілактикою краще не затягувати, наголошують лікарі. Пік грипу прогнозують на кінець грудня, а в лютому очікують на другу хвилю недуги. Нині ж людей активно атакують ГРВІ. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.